Всім привіт! Вітаю всіх з новорічними святами. Бажаю всім здоров'я, миру, кохання, щоб обов'язково ваші всі мрії збулись і все, що вас оточує, обов'язково вас радувало і приносило вам щастя та позитив. Як ви вже зрозуміли з назви відео, що сьогодні я показую свої покупочки з магазина Єва, АТБ. І почну я саме з магазина Єва. Давно я там нічого не купувала, в цьому магазині не була, а зайшла туди для того, щоб купити ось такі таблетки для посудомиючої машини. Я вже їх колись купувала, в принципі, непогані таблетки, зі своєю задачею вони справляються, тому вирішила купити їх іще. 24 штучки така упаковочка. Вони всі індивідуально запаковані, і запах також у них не дуже такий вже й хімозний. Коли машина вже помила посуд, то навіть взагалі запаху ніякого немає. Колись купувала від Фейрі, то там запах був присутній. Після того, як помиється пластик, саме на посуду не залишається ніякого запаху, а от пластик в себе вбирав цей запах і не дуже було приємно, потрібно було, щоб пройшов час, вивітрилося, і тоді вже ж користувались, наприклад, цими судочками. То саме від Сомет таблетки цього запаху не залишають і судочками цими пластиковими відразу вже користувались. Ціни не озвучу, а дивіться у куточку, тому що був електронний чек, і я потім додам, скільки що коштувало. А знаю, що товари ці по акції. І, до речі, на всю фірму, на такі туалетні блоки від фірми Бреф йде знижка. Я вирішила купити ось такі гарні рожеві кульки, туалетні блоки гелеві. Ніколи не купувала, нічого не скажу про них, ні запах, ні як вони працюють, але мені сподобалось. Побачила рекламу, що це самі найкращі вже від цієї фірми, ну і вирішила спробувати. Бачу, що намальована лілія, мені запах лілії завжди подобається, тому ось таку купила пачечку. Неодноразово купую таку зубну пасту від Лакалут, відбілююча. Євгенія користується ось таким засобом для полоскання ротової порожнини від Dr. Morgan. Також неодноразово беру, 250 мл така пляшечка. Раніше користувалася блакитним кольором цим засобом, але він такий дуже пекучий, то цей вже більш м'якший. І найкращий засіб, як для мене, для унітазу, для будь-яких поверхонь, щоб знищити мікроби, це ось від фірми Domestos. Кращого засобу я ще не користувалась. Саме це ультрабілий, цей гель, 1 літр.
Як для мене, я ж ще раз повторююсь, він найкращий. Також була не дуже велика знижка, але все ж таки вона була. І вирішила придбати, тому що він мені потрібен. І швиденько забіжала в АТБ для того, щоб купити було батон нарізний. Але, як ви бачите, знову ж таки не вийшло купити один продукт. І купила те, що саме необхідніше було мені на даний момент. Це ось така сметана до борщику. Вже свята закінчились, тому вже хочеться щось нормальної їжі. І тому ось сметана для борщика потрібна. 20% жиру, 400 грамів у кожній пачці від своєї лінії. Непогана сметана. Вже неодноразово я її купую, повторюю, що нам подобається. Густа, приємний смак, нічого поганого про неї не скажу. Тоді потрібен був майонез салатний, 30% жирності від «Розумний вибір». По знижці ось така ікра мінтая. Неодноразово купую закваску з пробіотиками 2,5% жирності. Також закінчились свята, потрібно вже переходити на звичайний режим харчування. Завезли ківі в наше АТБ, давно я їх не бачила, все хотіла на свята, але не було, тому вже після свят вже вони з'явилися, я вирішила купити ось такий кошик. Ну і, звичайно, також для нас неодноразова і потрібна річ – це пелюшки поглинаючі 10 штучок, розмір 90 на 60, були по знижці, тому чому би не придбати. Хоча й менший розмір також був по знижці, але ось ці вони більше і нібито такі більш економічні, чи що. Вони потрібні як для дитини, так і для бусинки, тому такий для нас розходний матеріал. Що пам'ятаю, зараз озвучу, що не пам'ятаю, ви завжди знаєте, що я додаю у куточку цінники, тому хто прогортав, поверніться, побачите, скільки що коштує. Пам'ятаю, що сметана коштувала 36,90, ікра мінтая 55, мабуть, 60, батон незмінна ціна 18,90, ну і пелюшки щось 82 гривні. І ківі на 86,90 обійшлись. Ось такий був невеличкий огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок. Пока-пока. До нових зустрічей. Будьте здорові!